Тепер давайте подивимось, як веде себе цей самий кущ картоплі ввечері, коли сонце зайшло. Кущик випрямився, всі його листочки направлені вгору, вертикально. Тут нема сили росту, нема сили сонця, зате діють сили землі. Як ми можемо це використати, оці сили землі? Ну, по-перше, найкраще пересаджувати розсаду ввечері, для того, щоб вона е, саме укорінилася. До речі, поливати е, для вкорінення розсаду також е, потрібно ввечері. Які ще роботи можна робити ввечері? Підпушувати землю для профілактики грибкових захворювань. А ще для профілактики та боротьби з грибковими захворюваннями в біодинамічному землеробстві оприскують рослини і землю чаєм з хвоща. Це також роблять.